У цій хаті, біля якої виникло провалля, жив дядько Ольги Волошин. Через небезпеку його забрали родичі.
Ще вчора ввечері брат двоюрідний приїжджав, то казав, що ну, нічого не було такого помітно, тільки трошечки дивно стало те, що тут біля дороги була така невеличка, як заглибина. Ну, тобто не яма, а заглибина невеличка, в ній там була вода. Стало дивно, тому що вона висохла, незважаючи на те, що падали дощі. Це було дивно. А вже над ранком другий брат приїжджав, ну, дядько був інвалідом, у нього не було ноги, брати так до нього приїжджали. І вже не міг дістатися до хати, бо вже оце все було.
Голова Щирецької громади розповідає, майже п'ятдесят років тому на цьому ж місці уже було провалля. Тоді воно було більшим, ніж тепер, але й сьогоднішнє також збільшується.
Зранку з восьмої години пішло приблизно осідання, ну, на п'ятдесят сантиметрів по діаметрі.
Ділянку обгородили, а біля будинку відімкнули газ.
Спеціалісти-геологи сказали, що потрібно, наприклад, ще три дні, щоб воно побуло в такому стані, ну, тому що як почне заїжджати, не дай Бог, важка техніка, і можуть виникнути проблеми. І потрібно, щоб подивитися, який далі буде осад.
Село Піски розміщене на карстових порожнинах. Це вже третій випадок, коли в селі утворюється провалля. Взимку дві тисячі десятого року саме ось тут утворилося іще одне провалля. За словами місцевих мешканців, воно було настільки велике, що під землю пішла ціла хата. Місцевий мешканець Богдан Кузь розповідає, ще однією причиною проваль є підземні води.
От там кар'єр є. Там добувають камінь гіпсак. А поглиблення рівня, значить, то є ґрунтові води. А ґрунтові води викачували. Відкачували, бо інакше не можна е- вести видобуток каменю. Ну, а раз тут є плавуни, і воно пішло-поїхало.
Обласні чиновники ситуацію поки не коментують. Що робити із новоутвореним проваллям, вирішуватимуть завтра на засіданні спеціально створеної комісії. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.